Як раніше називався Парк Шевченка, де спочатку мав стояти пам'ятник Кобзарю, та чим була небезпечна дата двадцять друге травня. Про все це тут і просто зараз. Привіт! Це Двори Києва і це нове відео нашого проєкту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти і відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо. сто вісімдесят п'ять років тому було закладено Червоний корпус університету Шевченка. Згодом ця подія подарувала Києву не лише найпрестижніший учбовий заклад,
але й цей парк навпроти нього. І сьогодні ми розповімо, як із непримітного пустиря він перетворився на улюблене місце для відпочинку у центрі столиці.
Історію парку імені Тараса Шевченка прийнято вести від дня відкриття університету. І не лише парку. Будівництво Червоного корпусу змінило всю архітектуру тогочасної околиці Києва. На карті з'явилася майбутня вулиця Володимирська, бульварне шосе, тепер бульвар Шевченка, і навіть ботсад. У перші роки існування Червоний корпус просто вражав свою величчю. Почасти тому, що площа перед ним раніше була набагато більшою.
Це одне з найстаріших фото університету. Внизу Бессарабська площа, ще без будівлі ринку, вгорі університет. Зараз їх розділяють три квартали, але на цій світлині лише один.
На незабудованій місцині тоді паслися корови та гуляли свині. Згодом її частину викупили під забудову. Під будинки багатіїв віддали б і територію нинішнього парку Шевченка, але тисяча вісімсот сімдесят шостого року Київ відвідав імператор Бразилії. І за легендою був у захваті від того, що влада міста залишила вільний майданчик перед університетом. Мовляв, це чудове місце під парк. Хоча на сам парк воно перетворилося лише у кінці дев'ятнадцятого століття. Посадили дерева, поставили огорожу, увімкнули фонтани та найняли сторожів. До речі, тоді парк на ніч закривали.
А ще тут відкрили один з перших громадських туалетів у Києві, який, до речі, існує досі.
Парк за всю історію змінив кілька назв. Був університетським, миколаївським і навіть червоним, як корпус університету. І лише з відкриттям пам'ятника Шевченку він отримав своє теперішнє ім'я. Хоча місце для цього пам'ятника обирали дуже довго. Першим варіантом взагалі була площа перед Михайлівським собором.
Пам'ятник на цьому місці збиралися відкрити ще тисяча дев'ятсот одинадцятого. Саме тоді було п'ятдесят років від дня смерті Шевченка. Але постать поета викликала багато запитань. Влада з рішенням тягнула, і в результаті на цьому місці поставили інший пам'ятник – княгині Ользі.
Натомість нова влада встигла до іншої дати – сто двадцять п'ять років від дня народження Кобзаря. Пам'ятник Шевченку відкрили у парку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого на місці, де колись стояв монумент Миколі Першому. Автором став архітектор Матвій Манізер, який за чотири роки до пам'ятника Шевченку у Києві прославився пам'ятником Шевченку у Харкові.
А тисяча дев'ятсот шістдесят третього року з'явилася ще одна важлива дата – двадцять друге травня. Цього дня парк несподівано порожнів. Не було навіть любителів настільних ігор, які з п'ятдесятих ледь не щодня збиралися у цьому куточку парку.
А все тому, що двадцять друге травня, день поховання Шевченка у Каневі, вважався опозиційним для радянської влади. Цього дня українські патріоти збиралися біля пам'ятника Кобзарю. Покладали квіти, співали пісні, цитували вірші. І начебто все було законно, але дозволів на це влада не давала. Згодом такі збори, вони зазвичай проходили ввечері, набули статусу антирадянських, а тому двадцять другого травня кияни про всяк випадок навіть удень намагалися оминати парк.
Ось там жовтий корпус університету, а там червоний. Звичайний маршрут між ними цією алеєю через парк. Але тільки не двадцять другого травня, коли просто за прохід парком студента запросто могли відрахувати з університету.
Це тривало аж до середини вісімдесятих. Сьогодні ж парк практично у будь-який день улюблене місце відпочинку для студентів, дорослих та дітей. Алеї, невеликі кафе, оригінальні лавочки, два фонтани та навіть ціле море. Можна сказати, що парк Шевченка – це справжні легені великого міста, а для деяких киян ще й його серце.
Це був черговий випуск проєкту «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео про ваше улюблене місце для відпочинку у Києві. А ще поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проєкту матеріально. Реквізити є в описі під цим відео. двадцять відсотків отриманих коштів ми перераховуємо Збройним силам України. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!